Вівторок, 2 квітня, 769-й день повномасштабного російського вторгнення. Ворожа армія збільшила кількість атак на фронті, повідомив у ранковому зведенні Генштаб. Втім, воїни ЗСУ непохитно на варті нашого з вами спокою. Про те, як Кременчуцька громада працює на ниві підтримки військових з метою наближення перемоги, говоримо у випуску «Наш час». Вітаю усіх глядачів. Родини двох кременчуцьких захисників отримали посмертні ордени за мужність третього ступеню. Обвинувачені у справі вбивства кременчуцького екс-мера та судді сказали останнє слово і чекають на справедливий вирок Феміди. Гуманітарна допомога, як її завозити з 1 квітня, роз'яснення волонтерів. Сьогодні у стінах КРВА орденами за мужність третього ступеню нагороджували посмертно двох бійців. Нагороду з рук представників влади і ТЦК отримували рідні 53-річного молодшого сержанта Віктора Харченка, який загинув 10 серпня 22 року поблизу населеного пункту Кузьминівка Донецької області, та 38-річного солдата Антона Липова, який загинув 23 березня 2023 поблизу населеного пункту Білогорівка Луганської області. Ми обов'язково маємо йти до перемоги, зазначили в інтерв'ю присутнім журналістам їх рідні.
Це вже не перша нагорода мого чоловіка, але ви розумієте, що ніяка нагорода не замінить дитині батька, матері сина, дружині чоловіка. Але ми маємо вистояти цю війну, ми маємо жити ради наших дітей, ради життя. Так, зараз такі часи, що життя без життя, можна так сказати. Але є родини, є ради кого жити. Мій чоловік – це людина з великої літери. Так склалася доля, що ми маємо спільну дитину неповнолітню. І я маю двох синів від першого шлюбу, і мій чоловік також двох синів. Але ми були завжди є великою і дружньою родиною. Рішення його піти на фронт було добровільним. Він залишив улюблену справу, підприємство, яке працює зараз на благо нашої країни. Поки ми його пам'ятаємо і всі ми живемо цим. Він поруч, він завжди в думках, в його роботах, в дітках наших.
Тож маємо всі пам'ятати, якою ціною дається зараз життя.
Ну, що можу сказати за Антона? Він завжди був сміливим, мужнім. Він з першого дня війни він не боявся, він пішов в наш військкомат, але його на початку не взяли. Він також пішов добровольцем. Він був завжди веселий, усміхнений, завжди рішучий. Він однозначно вирішив, що треба йти і захищати, тому що якщо не ми, то хто?
Били, погрожували та вимагали 10 тисяч доларів. СБУ затримала на Полтавщині рекетирів. Нацполіція знешкодила масштабну мережу наркозбуту через інтернет. У поле зору правоохоронців потрапила і наша область. Про ці та інші події розповість мій колега Євген Бодаква у традиційній рубриці «Бліц новини».
Нацполіція знешкодила масштабну мережу наркозбуту через інтернет. Поліцейські провели спецоперацію на території 19 регіонів України, зокрема і на Полтавщині, та затримали 26 наркодилерів. За даними розслідування, щомісячний прибуток фігурантів від продажу наркотиків сягав понад 100 мільйонів гривень. За результатами понад 60 санкціонованих обшуків по всій території країни ліквідовано 5 нарколабораторій, вилучено понад 85 кілограмів наркотиків та психотропів, а це 420 тисяч разових доз, вартість яких за цінами чорного ринку сягає понад 150 мільйонів гривень, а також зброю, гранати та набої. Суд обрав 20 фігурантам запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою, іншим – цілодобовий домашній арешт. За вчинене їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Тривають заходи із викриття інших осіб, причетних до наркозлочинів. На Полтавщині СБУ затримала рекетирів, які вибивали гроші з місцевих підприємців, тероризували і намагалися тримати в страху представників бізнесу та нацменшин у Полтаві. Зловмисники систематично вимагали гроші від місцевих підприємців за безперешкодне ведення бізнесу та створювали штучні перешкоди. У разі відмови платити рекетирам вони починали погрожувати фізичним насильством. Якщо жертви відмовлялися, їх жорстоко били. Для отримання видуманого боргу зловмисники жорстоко побили одну жертву. Рекетирам вже обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Їм загрожує до 12 років тюрми. Для виконання бойових завдань на передовій поліцейські Полтавщини передали нацгвардійцям 20 FPV-дронів. Як повідомляють правоохоронці, безпілотні літальні апарати придбані за кошти працівників Полтавського райуправління поліції та підпорядкованих підрозділів. Поліцейські зазначають, що ці пташки допоможуть військовим ефективно нищити важку техніку та живу силу ворога. Шість новеньких кросоверів поповнили автопарк патрульної поліції Полтавщини. Про таке повідомив очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін. Ці автівки стануть надійними помічниками поліцейських у забезпеченні правопорядку на вулицях та автошляхах області. Транспорт закупили за понад 6 мільйонів гривень. Фінансування залучили за обласною програмою щодо забезпечення законності, правопорядку, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян та оборонної роботи на 2021-2027 роки.
Гарна новина для кременчуцьких водіїв, які їздять через Власівку. Управління ЖКГ Світловодської міської ради замовляє послуги із поточного ремонту дорожнього покриття в селищі Власівка. Як зазначено на сайті державних закупівель «Прозоро», очікувана вартість робіт 1 мільйон 400 тисяч гривень. У тендерній документації прописано, що підрядник зобов'язується виконати роботи за короткий термін до 31 травня цього року.
Продовжуємо наш випуск. У рамках справи щодо вбивства екс-мера Олега Бабаєва і судді Автозаводського райсуду Олександра Лободенка, яку розглядають у Пирятинському райсуді, вчора врешті було завершено розгляд. Зокрема, суд заслухав останнє слово бранців Феміди, які упродовж 10 років свого поневолення твердо наполягають на своїй невинуватості і непричетності до інкримінованих їм злочинів. Маємо нагоду послухати.
Шановний суд, ви бачите, які докази в даній справі. Я вже відбув майже 10 років покарання, яке було призначено прокурорами, мельниками і так далі. Хто на сьогоднішній день знаходиться на свободі? Я не хочу нікого звинувачувати, всіх, кого я особисто підозрював. Я не хочу, щоб люди, в тому числі і ви, як пересічні громадяни, якщо не брати до уваги роботу вашу, опинилися в такій ситуації. Тому я не винен, прошу визнати мене невинним в даній кримінальній справі. Дякую. Все.
Шановний суд, закінчилося судовий розгляд справи. Особисто я не побачив доказів, які б доводили існування будь-якого мого відношення до інкримінованих подій, як я і заявляв з самого початку при складенні протоколу затримання. Я не винний. Прошу визнати мене невинним в зв'язку з відсутністю доказів провини.
Оголошення фінального рішення Пирятинського райсуду у цій справі заплановано на кінець квітня, початок травня місяця. Відзначимо, сьогодні, 2 квітня, засновник телекомпанії «Візит» Олександр Мельник відзначає свій день народження. Який рік поспіль у неволі за ґратами СІЗО, тож сподіваємось, що справедливість врешті візьме верх, а правосуддя не заб'є останній цвях і у без того скалічене життя трьох людей, обвинувачених без реального підґрунтя, як на тому наголошують захисники бранців.
Ви дивитесь «Наш час». З 1 квітня в Україні змінено умови завезення гуманітарної допомоги. Відтепер декларація про перелік товарів, ввезених до країни, формуватимуть тільки онлайн в автоматичній системі реєстрації гуманітарної допомоги. Як ці зміни впливатимуть на діяльність волонтерів, вже знають наші журналісти.
Прозорість ввезення гуманітарної допомоги до України – це лише на краще. Ну, принаймні так наголошують кременчуцькі благодійники. Мовляв, взяти на облік дану справу треба було ще раніше, адже з початку повномасштабного вторгнення і по 1 квітня 2024 року, за словами відомого кременчуцького волонтера Артема Марченка, фактично неможливо було відслідкувати, що завозять до України і куди ж той гуманітарний вантаж потім дівається.
Якщо подивитись в даних отримувача, ми маємо свій унікальний код гуманітарної допомоги. І саме за цим кодом, навіть в паперовому вигляді, коли заїжджає вантаж, ми пишемо, який в нас номер отримувача в реєстрі, тому що без нього митниця не пропускає. І тоді вже сам вантаж з'являється тут в системі, коли ми подаємо звіт.
Волонтер наголошує, подивитися, куди і як буде доставлено або ж вже доставлено гуманітарну допомогу, тепер матимуть змогу як відповідні служби, так і кожен бажаючий у спеціальному звіті.
З фізичними особами трішки складніше. На одноденну видачу, якщо це якісь продуктові набори, ось оце документи, це на одну видачу на 50 осіб. Тобто є відомість видачі цієї допомоги, є акт прийому передачі, підписаний кожним на кожну, все, що ми видавали, і заява від самої людини. <clears throat> Ну, нам просто легше, в нас є CRM-система, котра формує ці документи автоматично. Ми заносимо туди людину, в нас є всі її дані, всіх отримувачів, що є, і автоматично формується сама заява, і до неї формується акт прийому передачі.
За словами пана Артема, віднині, навіть якщо фонд отримує одну пачку макаронів, протягом 90 діб від нього має бути за неї відповідний звіт. Що стосовно ситуації на кордоні, благодійник наголошує, ніякого переполоху немає. Більше того, заявляє, 31 березня до наших благодійників заїхала фура з допомогою від німецьких партнерів. Станом на зараз вантаж вже формують у продуктові набори для найближчої видачі. Влада ж, за словами волонтера, і не допомагає, і не перешкоджає їхній діяльності. Мовляв, бувають навіть такі випадки, коли поліціянти проводжають вантаж аж до самого адресата.
2 квітня – Всесвітній день поширення інформації про проблему аутизму. Останні дослідження усе частіше, окрім генетичних причин, відносять аутизм до розладів, пов'язаних із забрудненням довкілля, їжі та питної води, а ще плюсуємо стреси і випробування війною. У якій ситуації опинилися діти з розладами спектру аутизму під час воєнних дій і як це бути батьками особливої дитини? Інтерв'ю на тему продовжить наш випуск.
Дівчинка, дивись, дівчинка що робить? Дівчинка, кажи. Спи. Так, мова в нас не дуже досконала, але ми працюємо над цим.
Дмитро – довгоочікуваний другий син у родині. До року зростав абсолютно здоровим малюком, аж поки батьки не помітили його болісної реакції на світло і звуки. З моменту встановлення діагнозу боротьба за повноцінне життя хлопчика триває. Сьогодні Дмитро вже учень 8 класу, одне з його хобі – легка атлетика.
Весь час працюємо 24 на 7. Ми проходили і дельфінотерапію, і томатіс, і бак, і рефлексотерапію. Ми дуже багато проходили процедур, але вони тільки допомагають, дають такі ривки в розвитку. Вилікувати це неможливо, на жаль.
Діти з розладом аутистичного спектра надчутливі до найменших змін, як то нове оточення. Відтак мови про переїзд з початку війни не виникало. Через підвищену сенсорну чутливість до звуків сирени для таких дітей – справжнє випробування.
Маломовленева дитина почала казати ввечері, коли ми чистимо там зуби, вмиваємося, складаємося спати, він каже: не хочеш, не хочеш підвал, не хочеш сирена. Ми ходили в театр в Петровський, там дуже гучна сирена, дуже близько, то він закривав вуха. Але я бачила, що і всі нормотипові діти теж закривали вуха, на це просто було, ну, без сліз не глянеш, звісно.
Тетяна – мама 12-річного сина. З початку війни у її родині практикують правило двох стін, адже спуск до укриття з особливою дитиною подекуди займає до 15 хвилин.
У Цикадам Стор. Тоді прилетіло, ми рядом живемо біля ринку, то він, ну, дуже налякався і кричав: "Мама, закрий подушкою мене". Він уже вивчив, що треба в коридор. Він, ну, знаєте, привикаєш чи що, я не знаю. На жаль.
Жінка наголошує, аутизм – це насамперед про вразливість, про що не варто забувати соціуму.
По можливості допомагати таким діткам, людям, якщо вони бачать. Якщо не виходить, то хоча б не ображати, не цькувати.
У Кременчуцькому міському осередку Союз осіб з інвалідністю України опікується 30 дітьми з діагнозом РАС. Разом тут вирішують проблеми комунікації і мовлення.
На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів. Моя золота Україна.
2 роки тому по Кременчуку вперше поцілили ворожі ракети. З того часу кременчужани, на жаль, вже не раз ставали свідками подібних дій з боку Російської Федерації. Тож, чи змінилось сприйняття атак мешканцями міста, ми вирішили поцікавитися на вулицях Кременчука.
Це якраз день народження був моєї подруги, я її поздравляла, вона каже: "Спасибо, Света". Ну тільки не такий фаєр-шоу я замовляла, не такі салюти. Да, це ми пам'ятаємо дуже. Ну, якби дата така запам'ятовуюча. Ну, приємного нічого. Навірно, тоді тільки збагнули всі в Кременчуці, що почалося і касається, мабуть, кожного. Не тільки там, десь там, де це було там Ірпінь, Буча, Київ, напад. Мабуть, було ще більш таке, ну, всі збагнули, що то кожного коснеться, да, зачепить. Мабуть, більше довіри стало до хлопців, що у нас таки, ну, скажімо так, бережуть, оберігають. І все ж таки сидиш такий вдома, такий, щас пасики вас там пофігачуть. <laughs> І ми підемо всі спати, і далі зранку встаємо, йдемо, працюємо на благо країні і всі разом до перемоги йдемо. Хочеться дуже, щоб воно вже скінчилося, щоб ми вже нарешті і спали, не здригали, і врешті-решт жили спокійним життям. Цього хочеться.
Та так же, як і раніше. Нічого хорошого в цьому немає.
Дуже важко сприймалося. Дуже шкода. Важко, больно. Боляче було дуже. Ви знаєте, я християнка, я молюсь. Я просипаюсь і молюсь. Прошу, щоб Господь захистив місто, захистив людей, захистив воїнів наших.
Страшно, дуже страшно. Реагую на кожен звук, який більш-менш нагадує отой прильот. Страшно за дітей, страшно за старших людей.
Це такі моменти, які не дуже хочеться згадувати. Хочеться жити, насолоджуватись життям сьогодні.
А ось як сьогодні сприймаються звуки вибухів?
Ну, краще, тому що життя продовжується, і в будь-якому випадку потрібно шукати в усьому хороші моменти.
Я цей день не пам'ятаю, тому що я не місцева. Ми з Маріуполя, і ми сюди евакувалися вже осінню, восени 22-го року. Це дуже важко, тому що ми через це все пройшли, і ми розуміємо наслідки. Тут багато людей, вони не розуміють, що може бути, як це тяжко, як це страшно, коли помирають у тебе на руках діти, а ти нічого не можеш зробити. Тому ми це все більш ніж переживаємо і знаємо, як. Дуже реагуємо на тривогу, виходимо, у нас нету убіжища, ми виходимо в ванну, ховаємось.
Ну, так якось. Чекаємо на перемогу, віримо в ЗСУ і мріємо повернутися додому.
Службові, мисливські, декоративні. Сьогодні, 2 квітня, своє професійне свято відзначають кінологи – люди, які дресирують та виховують собак. У Кременчуці винуватці сьогоднішніх урочистостей вирішили навпаки подарувати свято спілкування з тваринами тим, хто чи не найбільше його потребує – людям із нелегкою долею і ранами війни. Як усе було, бачила Анна Плаксій.
Ранок. На подвір'ї медичного закладу поки що тихо спить кіт і не знає, які до нього нині йдуть гості.
Дуже-дуже страшна звірюга ти, да? Ну да.
Гроза котиків пес Демон сьогодні тут наймолодший клієнт-пацієнт. Його усі балують на випередки, але Демон своє грізне ім'я час від часу голосно підтверджує.
Депутаты кто? Правильно.
Історія господаря Демона вражає. Саме тут, опісля довгих митарств, його прийняли, хай навіть із малим цуценям.
У меня ребята ходили по больницам, ну, отказывались по разным причинам принимать военных. Там на условиях, что нету забезпечения, нету мест. Мне надо было еще тогда 3 недели долечиваться. Я приехал сюда в первый же день, сразу говорю: ребят, ну я как бы собачка. Директор их не сказал, без проблем, все, мы примем. Я с ним, да. Я тут с собачкой живу, спасибо им, кормимся, растим вместе, реабилитируемся, бегаем.
І всі вас приймають, і всі вас люблять, і без проблем.
Конечно, никто не... Да, все любят, вообще никто не жалуется, все только за.
Усі тільки за, бо начальник закладу людина дійсно унікальна. Тут на господарстві є і павич Пашка із компанією, і вулик з бджолами, і пухната муркотуха. Але із собаками тут не тільки у день кінолога. Каністерапію, лікування душі за допомогою чотирилапих тут практикують давно. І, приміром, кудлата Найда тут не вперше, як, до речі, не вперше допомагає людям у їх бідах поліцейський пес на ім'я Джекпот.
Це бельгійська вівчарка Малінуа. Ну, без 15 днів йому 6 років. Це службова розшукова собака. У нас один бельгієць тут розшукова собака.
До людей він агресії не проявляє,
Ну, ви ж бачите, зовсім. Йому скоріше він обніматиме, чим.
але у роботі він серйозний.
Да, працює.
Що він шукає, як шукає?
Ну, слідова собака.
Слідова.
Да, це слідова. Це не спец.
Вас викликають коли?
Ну, при кражах різних, як люди тіряються.
Свято, день кінолога, да? Да? Ти молодець. Тобі вкусняшки дають? О, вкусняшки даєте?
Це, ось, бачите,
Оце ж він туди завжди. І все нормально в тебе, так?
Тож, по ньому ж видно, що він <laughs> не бідствує, да?
Чудний і аж занадто енергійний чотирирічний французький бульдожка Тобіус. Не служака, але потішний і абсолютно контактний.
Він добре любить обніматися, дітей дуже любить. Просто що він якби до нього люди підходять, і він якби сразу як пригає, але він хоче просто як познайомитися. Люди, ну не всі ж якби.
Він з добрими намірами.
Да, так. Він дуже, у нього він клюв так як Тобіас, обніматися. Ой, молодець, молодець. З дітьми любить обнімати. Ой, зараз тобі.
Наш мікрофон вцілів, тож інтерв'ю з організаторами у День кінолога наостанок.
Ну, ми відчули, що сьогодні День кінологів. Ми вітаємо господарів таких собак чудових. У нас їх сьогодні багато. Вони спілкуються з нашими пацієнтами.
Ми вже з Миколаєм Миколайовичем давно, з 19-го року спілкуємося. То так, спочатку ми не починали все це, але вже другий рік уже з собаками співпрацюємо. То періодично привозимо сюди собак. Навіть з Києва приїжджала Катерина Біляєва. І День кінології ми продовжуємо заходи в рамках проєкту «Дотик радості», який підтриманий ветеранським фондом. І ми будемо приходити.
Вони забирають на себе ту негативну енергетику, заряджають позитивом, а це, мабуть, найголовніше в нашому процесі реабілітації.
На підтримку кременчуцьких самаритян було спрямовано зусилля близько 300 артистів, які вийшли на головну сцену міста цієї суботи, 30 березня. Для довідки, самаритяни – то нечисленна етнорелігійна група, яка у давні часи проживала в Ізраїлі. Але завдяки біблійній притчі про доброго самаритянина нині так називають благодійників і громади, які роблять милосердні справи. У нашому місті організація під назвою «Спілка самаритян» працює при шпиталі, тож про них і про концерт на їх підтримку далі.
Виконавчий директор Валентина Магда, наші психологи Лена і Аня. Ну, у них роботи дуже багато зараз, і саме як ми дочекаємось перемоги, допомога психологів обов'язково.
Перший дзвінок, а люди ще йдуть і йдуть. Хвилювання організаторів щодо, можливо, малої кількості глядачів на радість усіх не справдилось. Певно, тільки артисти розуміють, який це жах виступати навіть на напівпорожню залу. А тим більше оголошено збір коштів. Відтак аншлаг – то успіх усього задуму.
Ми назвали концерт «Весна надії» цього року, от, тому що справді всі живемо надією. От, і все, що накопичилось у нас, в наших дітях за цю зиму, ми виплескуємо сьогодні на нашій сцені. Партер майже заповнений, ми вже відкрили і балкон.
Наша спілка
Це не релігійна, не прибуткова, не політична організація. Це ті люди, які добровільно зібрались для того, щоб допомагати людям, які потребують допомоги. Готуємось до перемоги. Ми готуємо соціальний будинок, ми його будуємо, не маючи коштів. На сьогодні нам допомагали друзі із Литви, із Німеччини. І дуже добре, що в нашому місті хоча б творчі люди нас почули. Хочеться дуже добре зробити. Ми подумали про те, щоб ці творчі люди могли також туди приходити. Там буде дуже красива зелена лужайка і буде вулична сцена.
Розпочали концерти з пояснень, кому і на що збираємо. А відкрите весняне дійство доручили гостям з Палацу культури «Кредмаш» театру танцю Світлани Шумкової. У тендітних балерин був ще один номер у середині концертної програми. Увесь же інший час зі сцени не сходили і юні, і дорослі артисти міського палацу культури. Нам привідкрили статистику. Наразі у міському палаці культури працюють 10 колективів художньої самодіяльності – пісенні, хореографічні і навіть цирк. Цього вечора на сцені було близько 300 артистів. Перерву у виступах робили хіба що на аукціон. Певно, найбільшу суму – 800 гривень за глиняний від реабілітантів шпиталю виріб виклав сам директор палацу Сергій Ситник. Директорка ж Кременчуцького краєзнавчого музею Алла Гайшинська придбала скульптуру Божої Матері, захисниці воїнів. Поповнювали скарбничку для потреб реабілітації воїнів і небайдужі глядачі кременчужани. Відтак, як повідомив нам вже опісля концерту очільник кременчуцьких самаритян Микола Литвиненко, зібрати вдалося 82 тисячі гривень. Куди підуть ці кошти далі, дізнаємося згодом.
Такою була остання інформація у випуску. Наші зустрічі незмінно з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. Слідкуйте за інформаційним наповненням наших новинних стрічок у соцмережах – у Телеграмі, Інстаграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Бережіть себе, слава Україні і нашим незламним воїнам. Побачимось в ефірі.
Прогноз погоди на телеканалі "Візит", середа, 3 квітня. На півночі країни та у Києві очікується мінлива хмарність без опадів, а термометр продемонструє цифри від плюс 10 градусів вночі до плюс 17 вдень. У Львові на заході країни небо буде у полоні рідких хмар протягом всієї середи, втім опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вночі становитиме плюс 8, вдень плюс 15. В Одесі на півдні країни цього дня пануватиме хмарна погода з проясненнями, також без опадів. Температура повітря коливатиметься від 11 до 16 градусів з позначкою плюс. На сході країни у Харкові небо буде затягнуте хмарами, втім сонячні проміння час від часу визиратимуть поміж них без опадів. На температурних стовпчиках побачимо вночі плюс 12, вдень плюс 18. А ось небосхил над Полтавою, центром країни, буде ясним протягом всього дня. Вночі за вікном плюс 10, вдень плюс 17. І про метеопрогнози у нашому місті середа, 3 квітня. Цього дня у Кременчуці очікується мінлива хмарність. Щодо опадів, то їх спеціалісти не передбачають. А термометр продемонструє наступні позначки. Вночі плюс 9, вдень стовпчик термометра підніметься до позначки плюс 17. Вітер західний з сильними поривами швидкістю до 11 метрів за секунду.